Поговоримо про лікування. Теж дуже важка тема стосовно лікування. Давайте подивимося. Скажіть, будь ласка, я доглядаю жінку з деменцією вже п'ять років. Хвороба прогресувала з кожним роком. Приймає ліки, приймає ліки. На ноги дало, погано ходила, зараз місяць лежить, зовсім не може стояти на ногах, сидіти, падає, зовсім не говорить, дуже крепко загружається в сон, може спати сутки, приходиться повертати, будити, щоб покормити або пити дати. Що за сон такий? Таблетки дають ті, що завжди, постійно повертаю з боку на бік, поява пролежнів виявляється, але обробляє. Мене турбує, що так багато і мить не спить. Ой, на жаль, на мій погляд, на мій погляд, ми маємо справу з тієї лежачої фази деменції, коли через деменцію є пошкодження центральної нервової системи, і ми спостерігаємо з вами, якщо не дуже медичний термін, виснаження центральної нервової системи, і організм людини уходить в такий сон для того, щоб якось зберегти залишки ще нервової системи і так далі. І в цьому стані вже проявляються проблеми з контролюванням фізикальних функцій, це проблеми з підтриманням базових функцій, це пити, їсти, немає, немає ні бажання, ні можливості, ні думок, що повинно якось повертатися, тому що більшість рефлексів вони знижуються. Ми ж знаємо, коли там здорова людина спить, вона повертається з боку на бік, там як тіло там підказує навіть во сні мозку, що необхідно якось там перевернутися, ви вже довго лежите на, там, або на животі, або на спині, або на боку. От у таких людей, які страждають у цій третій тяжкої стадії деменції, вже фізична активність, вона також зниж-, знижується. Тому вам нічого, нічого не залишається, як доглядати стільки, скільки ця жінка буде, буде жива, скажімо так. Я перепрошую за такий термін, але, але і там чому раніше так не було? Ну, тому що, на жаль, хвороба прогресує, вона не стоїть на місці. У різно, у різних людей вона прогресує з різною швидкістю. І це, це нормально з точки зору протікання таких хвороб. Але перебіг, він дійсно сугубо індивідуальний. У когось це дуже стрімко, у когось це розтягнуто по часу.
А по мірі прогресування деменції показники здоров'я у мами покращуються. Вона взагалі не скаржиться ні на що. Покращується чи погіршується? Ну ладно. Як це можна пояснити? Вона просто забула про свою хворобу? Ну, ви розглядаєте людину з деменцією через призму того, як ви сприймали, коли вона була здорова, коли деменція – це ж не тільки когнитивні проблеми, це, це зниження емоційної реакції, це зниження уваги до себе, це зниження різноманітних симптомів, це зниження різноманітних, е, різноманітних е, ситуацій, які пов'язані з доглядом за собою. Тому емоційна система, вона знижена сама про себе в цій ситуації, і маму це не цікавить, воно не хвилюється. Вона не знає, що треба поясняти свої симптоми. Вона їх може відчувати, але вона може про них не говорити. Ну, якщо я коректно зрозумів, можливо, ви мали на увазі погіршилось, тоді вона би скаржилась на що. А якщо покращиться, покращилось, тоді вона не повинна <laughs> ні про що хвилюватися. Ну, якщо ми допустимо, що ви помилилися, написали покращується замість погіршується, то дійсно людина може щось відчувати, але як це донести, вона не може. В деяких випадках е, е, люди просто змінюють свою поведінку, і доглядачі, опікуни, рідні не розуміють, що було. У мене був такий приклад, коли о, чоловік похилого віку з деменцією, там десь середньої тяжкою ступеню, вони не зрозуміли, чому він не спить постійно, він не спить, він роздратований, він ходить по кімнаті, він не може донести на словах, що, що з ним коїться, і ну, не спить і не спить. І десь там, ну, дві години я там провів, намагався зрозуміти, а потім я випадково доторкнувся стінки, біля якої він спав, і зрозумів, що за стінкою знаходиться у е, сусідів кухня, в якій постійно працює витяжний шкаф, там же є по звуку або насос, або холодильник, вона постійно вібрує, вона іздає якісь звуки, і цей дідусь, чоловік спав у цій, біля цієї стінки, вона його дратувала, він не мог нічого не зрозуміти, не показати, не сказати. Тобто, коли його переложили там на інш, в іншу комнату, в іншу кімнату, на інше ліжко, він, ну, достатньо нормально спав. Ну, тому можна пояснити, що через деменцію вона не, не тільки забула, а вона не, не знає і, і вже не знає, як проявляти, як реагувати на ці симптоми і що вони для неї означають.
Так, особливості лікування деменції у хворих з цукровим діабетом та постінсультною деменцією. Чи доцільно у хворих з деменцією використовувати вітамін B дванадцять, гінкго білобу чи ноотропи? І як правильно призначати мемантин? Багато, багато, багатопланове запитання. Ну, перше. Деменція з цукровим діабетом. Звісно, цукровий діабет – фактор ризику, коморбідне захворювання, універсального лікування немає, все залежить, це цукровий діабет першого типу або другого типу. Ми лікуємо цукровий діабет, як цукровий діабет, контролюємо рівень глюкози, контролюємо а, постійно і лікуємо деменцію як деменцію в залежності від того, що це за деменція. Якщо це постінсультна деменція, постінсультна деменція, вона не лікується препаратами, інгібіторами холінестерази, мемантином, донепезилом. Якщо вона постінсультна, вона лікується препаратами сосудистими, які призначає невролог для того, щоб покращити кровообіг у головному мозку в тих зонах, які, які постраждали, залежить від це геморагічний інсульт, ішемічний інсульт, геморагічний ішемічний інсульт, залежить від до зони, де був інсульт, тому немає універсальної рекомендації. Доцільно у хворих з деменцією використовувати B дванадцять. Ну, для того, щоб використовувати B дванадцять, необхідно перевірити його рівень. Якщо він дійсно низький, то доцільно. Це буде корисно, але це не вилікує. Для гінкго білоби. Гінкго білоба, ну, ми з вами же в сучасній країні, ми з вами е, говоримо про більш традиційну медицину. Е, я не зустрічав доказових даних стосовно гінкго білоби. Нічого поганого казати не, не можу, але до, мало доказовості для того, щоб це було суперкорисно і працювало у пацієнтів з деменцією. Це набагато краще працює у здорових пацієнтів в якості дієтичного додатку або покращення жизнестійкості і когнітивних функцій, і у пацієнтів з деменцією, звісно, не працює. Ноотропи пацієнтів деменції взагалі не працюють. Вони погіршують стан пацієнта. Якщо ми говоримо про деменцію Альцгеймера, наприклад, вони викликають збудженість, вони викликають тривогу, і я взагалі запитання переформував, тому що там ноотропів багато класів, і більшість з них рекомендується, якщо ми маємо справу з судинними деменціями. Тоді можна для того, щоб покращити кровообіг в сосудах, але дуже-дуже обережно, тому що вони можуть змінювати поведінку.
Мемантин призначається поступово, починаючи з п'яти міліграмів, підвищується кожний тиждень на п'ятірку і доводиться до дози двадцяти міліграмів, і підтримуючи лікувальну дозу, це п'ять міліграмів, якщо двадцять міліграмів, якщо пацієнт переносить оці ліки достатньо гарно. Це середня і е, тяжка стадія деменції, в якої використовується, але деменція Альцгеймера. Ми повинні постінсультна деменція. Є яка плутанина навіть у лікарів, що лікарства деменції, вони універсальні, вони лікують всі види деменції, але ж ми говоримо про холінестеразу, яка змінюється в основному у пацієнтів, які страждають пацієнти з деменцією.